Вітаю, Діно. Так, дуже багато було новин. Саме про цей інвестиційний саміт буду дуже багато говорити, тому що 13 українських бізнесів були представлені там. Але поки я би хотіла повернутися, звісно, до Дональда Трампа і до його поїздки на Близький Схід. Це одна із перших його поїздок під час президентства до Близького Сходу. Зустрічався він там із делегаціями, звісно, із місцевою владою, із Саудівської Аравії, в Катарі також. Працюють там, знаю, американські журналісти, які висвітлюють цю подію. Але якщо говорити про такі, звісно, топові новини, які сталися звідти, то з'явилася інформація днями про те, що Катар, ймовірно, подарує Трампу літак. Але, власне, це був такий великий Боїнг на 90 людей зі спальнями, досить таки люксовий Боїнг. Але вже сьогодні зранку з'явилася інформація від влади Катару про те, що це не особисто Трампу подарунок, а що це подарунок Америці як державі, і взагалі це такий міжнародний обмін торговий, якщо так можна сказати. Звісно, всі чекали, чи поїде Трамп із Близького Сходу до Туреччини на зустріч із Зеленським та Путіним, але знаємо, що російська делегація, звісно, прислала не Путіна, а прислала своїх якихось там міністрів і якихось там людей. І, звісно, для Трампа рівень такої делегації – це не його рівень, і він не поїхав до Туреччини на переговори із українською та російськими сторонами. Але, як заявив президент України Володимир Зеленський, що зі Сполучених Штатів будуть представники, а саме представник Стів Віткофф та Кіт Келлог. Будемо чекати, звісно, новин звідти, але якщо продовжувати про американські новини, то тут, звісно, я би хотіла зазначити, що одною із таких найбільших і основних новин у Сполучених Штатах цього тижня це був такий великий інвестиційний форум, який відбувався у Вашингтоні, але дуже активною була саме делегація із Georgia, тому що саме делегація із Georgia долучила до свого бусту, до своєї презентації український бізнес, а саме людей, які, власне, виробляють дрони тут у Сполучених Штатах, шукають власні деталі для дронів і відсилають в Україну для вироблення цих дронів надалі. Якщо говорити про самий цей інвестиційний саміт, то він збирає представників з 50 штатів в одному місці, де кожен має можливість розповісти та сказати про свій бізнес, про свій штат, представити їжу штату тощо.
Це я була там теж працювала як журналістка, познайомилася із кількома делегаціями з різних штатів. Вони були дуже ввічливі і дуже щедрі на те, аби поділитися своїм досвідом, аби поділитися продукцією, яку вони виробляють. Звісно, було дуже багато солодощів, було дуже багато чіпсів, які виробляють тут, до прикладу, в Пенсильванії. Було багато пива, звісно, і вина, яке виробляють в Каліфорнії та в Пенсильванії також. Була можливість також провести певний нетворк, і працювала на нетворкінгу і українська команда, я знаю, 13 бізнесів було представлено на саміті з українського боку. І важливо, що українці цього року намагалися бути не тими, які просять гроші, а тими, які готові інвестувати. І, власне, якщо говорити про цю можливість української делегації, українського бізнесу інвестувати в Америку, то варто сказати, що була оця велика важлива подія, яка відбувалася в Українському домі, яка відбувалася на старті саміту за участі українського посла, за участі американських делегацій, за участі американських посадовців. І, власне, тоді під час цього нетворкінгу і під час такої так званої бізнесової делегації зустрілися між собою та мали можливість обговорити. Підсумувала та зазначила, що українці та американці спільні у їхній працьовитості. Зазначила про це посол України у Сполучених Штатах Оксана Маркарова. Почуємо, що вона сказала під час свого виступу.
Українці надзвичайно підприємливі, сміливі та активні. Ми цінуємо свободу і готові захищати її. Слід зазначити, що це те, що об'єднує українців і американців. Підприємництво і інновації – це наша суть. Я вірю, що перед нами велике майбутнє.
Якщо говорити про те, як бізнес співпрацює з американцями, то якраз цікавим і важливим штатом у цій співпраці є штат Georgia, який зовсім недалеко знаходиться тут від Вашингтону. І цей штат, він має дуже сприятливий інвестиційний клімат якраз для розвитку українського бізнесу, для інвестицій українського бізнесу в американську економіку. Про це говорили також на цій панелі, і про це зазначив виконавчий директор компанії Gateway 85 Еморі Мосберг. І він говорив про те, що Georgia – це якраз те місце, куди варто інвестувати. Почуємо пана Мосберга.
Improvement District, which is the largest district in Georgia that has come together, and it represents about 1,800 companies.
Ми з гордістю представляємо бізнес-спільноту Georgia та будуємо мости до українських бізнесменів, які готові розвиватися в Америці.
We partner with Georgia, various branches of the federal government, all of the different organizations within the state of Georgia and the metro area.
Ми маємо розвинену інфраструктуру, можливості, потужну технічну базу і, найголовніше, відкриті до співпраці з Україною.
Знаково, що на цьому інвестиційному форумі були присутні також і дуже багато влади американської, і саме американська влада, губернатори, представники зі штатів, вони виступали на панелях і говорили про те, що нині у Сполучених Штатах це така золота ера, про що говорить адміністрація Трампа, і ця можливість якраз розвивати Америку, розвивати економіку Америки. Багато, звісно, говорили про штучний інтелект, AI-технології, які можна використовувати в бізнесі тощо. Якщо повертатися, власне, до цієї події, яка відбувалася в Українському домі, то присутньою була також представниця від уряду Дональда Трампа, яка зазначила, що оці інвестиції, що ця можливість колаборації українського та американського бізнесу – це найперше, це такий як клапта в розвиток саме золотої ери Америки, те, про що говорить Дональд Трамп. Почуємо.
The Trump administration.
Мета адміністрації чинного президента Дональда Трампа – це золота ера для Америки. Створення робочих місць, іноземні інвестиції – це те, що допоможе втілити в життя задумане. Політика America First в інвестиціях підкреслює наше бажання залишатися найпривабливішим напрямком для іноземного капіталу.
Тут я би хотіла також зазначити, що я поспілкувалася з різними людьми, які були на цьому форумі. Багато хто говорив, що дуже багато було людей якраз з Близького Сходу, з країн Близького Сходу, з Індії, з Пакистану. Це було досить незвично для людей, які часто приїжджають, які кожного року намагаються відвідувати цей форум. Я буду, звісно, слідкувати за економічною темою також, але також, якщо завершуючи мій сьогоднішній моє включення, я би хотіла сказати про те, що українська громада досить активно працює тут, у Сполучених Штатах, а саме у Вашингтоні. І цієї неділі відбулося вже вчетверте щорічне висадження соняхів напроти російського посольства. Українська громада зібралася спільно. Зараз ви можете бачити фото, як це відбувалося. Зібралися, висаджували соняхи. І, як говорять активісти, власне, для дипломатії української, так, це досить важливо, тому що росіян, до прикладу, це досить, досить злить тут, у Вашингтоні. Буду продовжувати слідкувати за темами і подіями, які відбуваються тут у Сполучених Штатах, повідомлятиму про все. Слідкуйте за платформами Новини Лайв, за ефірами Новини Лайв. А поки передаю слово студії. Діна, тобі слово. Вітаю з Днем вишиванки тебе.
Дякую.